З молитвами до Святого Миколая звертаються усі християни, незалежно від конфесій. Шанують святого у православних, греко- та римо-католицьких храмах в усьому світі. Миколай жив в кінці третього, на початку четвертого століття. Довгий час був єпископом. Помер близько триста сорок п'ятого року. Усе своє життя присвятив милосердю, то ще за життя його називали батьком сиріт, удів і бідних. Після смерті він прославився даром творення чудес, і тому його стали називати великим чудотворцем.
Святий Миколай Чудотворець є цілителем, несе радість дітям і приносить благодать Божу через великі свої заслуги. Четвер – це день тижня, присвячений Святому Миколаю, і велике пошанування в нашій греко-католицькій церкві має Святий Миколай з огляду на те, що два храми в масиві «Дружба» присвячені йому. Це храм Літнього Миколая на вулиці Карпенка і храм Святого Миколая Зимового на вулиці Тролейбусній.
В одинадцятому столітті мусульмани спустошували міста в Малій Азії, а також знищували мощі, ікони та книги. Були спроби знищити і мощі святителя Миколая. Особливо побоювалися за мощі святого християни в Італії, серед яких було багато греків. Жителя міста Барі, розташованого на березі Адріатичного моря, вирішили врятувати мощі святителя Миколая. Їх урочисто перенесли до церкви святого Стефана. Через рік була побудована церква на честь святителя Миколая і освячена папою Урбаном Другим. З міста Барі часточку мощей привезли і в Тернопіль.
Це правдиві мощі, це миро, яке витікає з мощей, які з благословення Божого родина Володимира Васильовича Шкробота та отця Романа Дучика привезли сюди, і вони будуть для постійного поклоніння. Також на особисте замовлення церкви Володимира Васильовича Шкробота була написана ікона художником Тарасом Новаком, ікона Святого Миколая.
З нагоди храмового свята, а також для освячення ікони і вшанування мощей відбулась архієрейська служба за участі владики Василія Семенюка. Прикластися до мощей прийшли й тернополяни.
Ну, то прийшов, бо хворий трохи, так, нервова система у мене. Ну, то, то я прийшов, хочу оздоровитися трошки.
Ну, найбільше його просити можна для прохання — це для душі, звичайно. Прохання оздоровлення душі, а оздоровлення душі дасть оздоровлення тіла.
Просити Бога і Святого Миколая, бо він дуже багато людям допомагає. Ми йдемо просити, ми їдемо з БАМу, з церкви. Почули, що сьогодні буде, і приїхали сюди.
Приїхати в храм та прикластися до мощі святителя Миколая можна щодня. Храм відкритий в будні в ранкові години, а також щонеділі.